Пам'ять про наших героїв житиме вічно. Сьогодні наш обов'язок зробити все, щоб жертви не були мар- марними. Ми маємо плакати пам'ять про воїнів із вдячністю за те, що своїми грудями закривали країну від ворожих куль. Сьогодні, у День героїв, хочемо згадати лише окремих синів України, які жили в нашому місті, але однак е, самовіддано боролися за батьківщину зі зброєю в руках. Сьогодні історію присвятимо Олександру Павло, Павловському, командиру мі- мінометних батареї сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони З С У. А чоловік закінчив Одеську національну академію зв'язку імені Па- Попова. У цивільному житті мав ем, свій мем- е, меблевий бізнес. У вільному час займався серфінгом, м, полюбляв ро- е, рибалити. У березні двадцять другого, дві тисячі двадцять другого року а, добровольцем став до лав З С У та прийняв командування мінометною батареєю, яка в подальшому по рівню підготовки та бойовим показникам м, стала однією з кращих у в- в батальйоні. А для своїх е, підлеглих Олександр був е, з- зразком професійного росту та а, шаленої презентабельності. Він мав м, безперечний авторитет у підлеле- підлеглих. Його пов- м, поважали за справедливе ставлення та щирість вміння чути людей. А підрозділ Олександра одним із перших приступив до виконання бойових завдань у складі ротних тактичних груп А на території Миколаївщини та Херсонської областей. Спільно з військовими службовцями п'ятдесятої О М Б Р, О М П Б Р м, вони забезпечували ефективну підтримку бійцям сухопутних військ, не- наносячи суттєве ураження противнику. Результатом їхньої бойової роботи стало знищення численних місць найбільшого зосередження особового складу та військової техніки противника. А приймали, м, е, приймаючи бій у Миколаївській області в ході шка- е, шквального вогню противника по особовому складу мінометного розрахунку, Олександр особисто здійсняв, здійснив евакуацію бійців, чим зберіг, зберіг життя побратимам та забезпечив виконання бойового, бойового завдання. У листопаді дві тисячі двадцять другого року старший лейтенант Павловський приймав а, безпосередню участь у звільненні Херсонщини. А, Ввірений йому підрозділ забезпечував вогневу підтримку наступаючим з-, силам. Олександр був дуже гарним та досвідченим командиром, а, вболівав за підлеглих та свою вправу. А, м, намагався все контролювати, до всіх е, прислухатися та миттєво приймати ви- м, виважені командирські рішення. Для мене він завжди був дійсно справжнім коном- е, командиром, а, який е, підтримував всіх нас. Це людина, яка кхм, була завжди поряд, кожного дня і кожну хвилину. А, Звичайно, його був дуже силь-, Е, Його буде з- м, дуже сильно не вистачати, бо ми – це одна міцна род- родина, розповідав Ве- м, Ведмідь. Побратим Олександра. двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Олександр Павловський загинув під Херсоном. Йому назавжди залишилось сорок п'ять. За особисті мужність і героїзм, е, виявлення при виконанні військового обов'язку, старший лейтенант Павловський Олександр м, Станіславович поданий до нагородження орденом за мужність третього ступеня посмертно.